Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Дуже багатьох тих, хто веде бізнес в інтернеті, цікавить питання, а чи може податкова якимось чином дізнатися про рух коштів на їх особистих картках? Чи відома така інформація податковій? Ні, така інформація податковій невідома, банківську таємницю ніхто не скасовував. І, власне, отримати інформацію про рух коштів, про надходження коштів на вашу особисту картку податкова може тільки в двох випадках. Або коли стосовно особи порушена кримінальна, громадянина порушена кримінальна справа, відкрита, точніше, правильно казати, відкрите кримінальне провадження, тоді слідчий може отримати таку інформацію. Або якщо податкова чомусь вирішить звернутися до суду із позовом про розкриття банківської таємниці, і їй вдасться е, переконати суд, що таку банківську таємницю стосовно вас потрібно розкрити. Е, в інших, будь-яких інших випадках банк інформацію про надходження коштів на вашу особисту картку не дасть. Разом з тим, ніколи не можна виключати е, випадок незаконного отримання інформації про рух коштів на ваших картках. Один такий випадок стався е, багато років тому, е, здається, десять років тому, е, в одному банку. Співробітники міліції, звичайної міліції, одного з райвідділів, підсадили в банк крису. Що було далі, я вам зараз розповім. А поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте е, кнопочку із е, дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде внизу і зараз з'явиться вгорі. Е, бо там багато цікавої інформації, крім відео. Наприклад, цю історію про крису я розповів ще, ну, напевно, тижні три тому чи чотири тому на телеграм-каналі. І тільки зараз зміг записати відео. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, а я е, продовжую, власне, розповідати. І так, співробітники міліції підсадили в банк крису. І цей працівник банку декілька тижнів моніторив рахунки клієнтів цього банку і роздруковував інформацію про рух коштів на особистих рахунках, на особистих картках. Тоді під цю акцію попали ті ФОПи, хто продавав товари на O L X, звичайні інтернет-магазини, а також ті, ті, хто займався так званими спільними покупками, допомагав придбавати товари на іноземних маркетплейсах і доставляти їх в Україну. Ну, тобто такий собі сегмент достатньо неманенький. Через декілька тижнів цю роздруковану інформацію цей співробітник банку передав міліціонерам.
в один із райвідділів. І слідчий райвідділу почав викликати е, тих людей, по кому була роздрукована інформація, і їм почали казати, міліціонери почали казати, що ой, як же ж погано, тут от є інформація е, про те, що ви ухиляєтесь від оподаткування, отримуєте доходи на свою особисту картку, це ж кримінальна справа. А, ну, власне, <laughs> тут потрібно сказати, що, ну, оскільки інформація була отримана незаконно, навряд чи можна було її якось реалізувати в межах кримінальної справи, це перше. Друге, кримінальні справи по ухиленню від оподаткування, це стаття двісті дванадцята, вона не підслідна звичайній міліції, слідчій, слідчому звичайного райвідділу, вона підслідна податкової міліції була тоді, а це були звичайні міліціонери. Ну, тобто, такий собі мирий-мирий, як то кажуть, розвод. А разом з тим, люди повелися, ці підприємці, точніше, ці громадяни, по кому була така, такі роздруківки, повели себе по-різному. Хтось прийшов із адвокатом, адвокат розказав, ну, куди можуть вони, власне, цю інформацію е, подіти, засунути. Хтось, ну, напевно, почав з ними домовлятися. Я думаю, що, власне, на це і було все це направлено. Один із тих, кого е, викликали, був мій клієнт. І він, власне, вчинив як настоящий джедай. Він включив мороз, подивився на ці роздруківки, каже, що ой, та я навіть не знаю, чи мої це е, роздруківки, чи ні, це якось не схоже на мій рахунок е, в банку. Е, і е, поки так чухав їм по вухам, взяв телефон і телефоном пофотографував ці роздруківки. Ну, а вийшовши з міліції, прямим ходом пішов до банку, в управління внутрішнього безпеки, внутрішньої безпеки банку У В Б, і е, задав їм просте питання. Ви тут що в банку подуріли чи що? Ви що, даєте міліції інформацію про рух коштів на рахунках ваших клієнтів? Співробітники управління безпеки банку включили мороз. Ой, та ні, ну ви що, такого не може бути, це не може бути банк, це не можуть бути працівники банку, це, напевно, ви самі десь засвітили інформацію. Ну, любимий е, прийом будь-якого банку – це не ми. Е, наші руки нічого не робили. Е, да, каже мій клієнт, і показує їм на телефоні фото цих роздруківок. Ну, а криса у мінтів була дуже-дуже тупа. Ну, капець яка тупа. Чому? Тому що е, інформацію про рух коштів е, цей співробітник банку друкував через принтскрін. Тобто він робив принтскрін екрану, а потім його роздруковував. І от на цих принтскрінах е, вгорі світиться прізвище, ім'я по батькові співробітника, під паролем якого зайшли в систему, а внизу, в іншому куточку, світиться айпішник комп'ютера, з якого зайшли в систему. Ну і по роздруківкам видно, що це, власне, система цього банку. Коли працівники У В Б банку це побачили, вони стартунули з кабінету, як фалькони в космос. Криса, цей працівник банку був, чи бура, я не знаю, хто це був, звільнений миттєво, криса була звільнена миттєво, а десь дня через два-три працівники міліції перестали викликати цих бізнесменів невдах. Що з ними зробили співробітники У В Б банку, я не знаю, разом з тим сам факт такий мав місце. А, так що, коли ми кажемо про е, банківську таємницю, так, банківська таємниця в Україні є. Банки е, за звичайних обставин ніколи не дають інформацію податковим чи іншим контролюючим будь-яким органам. Однак це Україна і е, такий випадок незаконного отримання інформації, який був колись десять років тому, ніколи не можна виключати, що він не повториться знову, що знову якийсь орган не отримає інформацію про рух коштів на ваших особистих картках. Е, тож, якщо ви займаєтеся бізнесом, я не раджу отримувати гроші на ваші особисті картки. І це не тільки через можливість незаконного зриву інформації про, про це. Просто через фінмоніторинг на сьогоднішній день банки, виконуючи вимоги фінмоніторингу, можуть ваші надходження, ваші картки просто заблокувати. Тому що ем, заборонено інструкцією ен бе у, правилами ен бе у, постановою ен бе у, заборонено використовувати особисті картки для здійснення підприємницької діяльності. І якщо періодичність і суми, що надходять на ці картки, суми коштів, що надходять на ці картки, вказують, що е, картка використовується для здійснення підприємницької діяльності, для надання отримання е, доходів від надання послуг чи продажу товарів в інтернеті, банк може заблокувати вашу картку і запитати вас пояснення і документи, що це за доходи і де докази сплати податків з цих доходів. Тож, з ці, з цих мотивів я теж не раджу використовувати особисті картки для отримання будь-яких оплат там, від продажу товарів чи надання послуг. Реєструйтеся підприємцем, дотримуйтесь податкового законодавства, і е, тоді такі випадки, е, таке для вас буде не страшне. Ну, а якщо вам потрібна допомога для реєстрації фізичною особою підприємцем, ви можете завжди звернутися до мене, я такі послуги надаю. Е, Мої контакти є під цим відео, тож пишіть або телефонуйте, якщо вам така допомога потрібна.
Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, телеграм-канал «Податковий консультант» і підтримувати е, мої відео з вашими донатами. Ну а я з вами на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!